Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Мирослава Куруц. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Повернення героїв. Закарпатські прикордонники зустрілися з учнями Великоберезнянщини. Об'єднані однією справою громадські ради при різних державних органах підпишуть угоду про співпрацю. Чотири швидкі з Угорщини. Місто побратим Вац подарувало Тячівській районній лікарні спецтранспорт. Такі, як усі, вихованці Чинадіївського дитячого будинку-інтернат успішно адаптовуються у шкільне життя. 2014 та 2015 президентом України визначені роками патріотичного виховання. Поштовхом до посилення національної свідомості стали і буремні події сучасної України. Вояків, які повертаються зі Сходу, вдома зустрічають зі сльозами та особливими емоціями. На одній із таких зустрічей у прикордонному селі Жорнава побували наші журналісти.
Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гадиш. Іди подальше від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках в борні здобута незалежність.
Так, у Жорнавській школі зустрічали гостей. На зустріч з учнями прийшли прикордонники. Частина з них нещодавно повернулася із Луганщини, де майже 3 місяці боронили державні рубежі. Після ротації чоловіки провели вже кілька зустрічей із школярами. Захисники відзначають, ставлення до держави і до військових змінилося навіть у найменших українців. А для самих військових підтримка народу – стимул віддано нести службу.
Це дуже підтримує. Ну, я сам є батько, і коли приходить той малюнок, він якби нагадує, раді чого ми всі там знаходимося, раді чого ми виконуємо, ну, ті чи інші завдання. Раді того, щоб не допустити супостата на наші землі, щоб не спалити наші хати.
До зустрічі з військовими діти готувалися 2 тижні. Привітали гостей не тільки віршами, підготовленими листівками, але й цілим творчим вечором, під час якого згадали всі буремні події, що пережила Україна за останній рік.
Учні наші старалися, брали безпосередню участь у пошукових матеріалах, національні костюми підготували, символіку, запросили прикордонників з нашої застави села Стужиця, які нам також були цікаві.
Розчулені дитячими емоціями та теплим прийомом, вояки й собі згадали буремні дні на сході України. Кажуть, готові повернутися і знов захищати східні кордони. Все заради дітей і майбутнього держави.
За допомогою вашої підтримки, волонтерської підтримки, які неодноразово приїжджали до нас, надавали нам допомогу як харчами, так і камуфляжі, берці, теплу одежу, рукавиці. Тобто, дякую вам, Україно, дякую вам, народе, що ви підтримуєте нас.
Ми зробимо все, що від нас залежить.
Найбільше дітей потішила практична частина зустрічі. Вояки показали дітям, що таке сухпайок та чим харчуються солдати на війні.
Допустим, відкриває військовослужбовець сніданок і має. От. Галети, хліб, хліб. Обичний хліб, але сухий. От. Каша перлова розігріває на сухому спирті, ставив кусочок сухого спирта і розігріває. Або костер, можна в костер. От. Така практична баночка паштет, ще одна пачка галет, от, і відповідно цукор і чай.
Захоплені мужністю вояків, школярки вже побачили своє майбутнє, яке планують тісно пов'язати з вояками.
Я дуже хочу вийти заміж за солдата, коли виросту, бо він дуже сміливий, захищає нашу країну від ворогів.
І педагоги, і самі військові переконані, такі зустрічі сприяють військово-патріотичному вихованню молоді. А це та ланка, яка за останнє десятиліття в Україні була зведена на нівець, відтак потребує повного оновлення.
Внутрішні переселенці зі сходу України потрапили в чиновницьку пастку. Своїм указом президент України зобов'язав банки, що працюють в нашій державі, припинити усі фінансові операції на тимчасово окупованій території. Відповідно, люди ще донедавна не могли користуватися ні кредитками, ні депозитними рахунками, не могли отримувати і соціальні допомоги від держави. Їхні кошти були просто заблоковані. Проте зараз ситуація потрохи налагоджується. Фінансисти переконують, достатньо звернутися в найближче відділення вашого банку та написати заяву. І всі кошти банк зобов'язаний повернути.
Деньги поступали на карточку для детей до октября. Я ждала ноябрь, целый ноябрь ждала, деньги не поступали. Вот, и пошла в собес, говорю, деньги не поступают, говорю, я бы хотела бы сделать другую карточку. Мы сделали другую карточку, вот, но они сказали, ту карточку пока не закрывайте. И я думаю, как бы сижу, жду, думаю, а вдруг как бы деньги не придут, а может быть, они там где-то зависли. Вот, и я пошла в банк, закрыла карточку, взяла выписку из банка. На выписке мне печать, подпись, что деньги я не получаю, как вот с ноября я уже их не получаю. Поэтому жду, пока придут на новую карточку.
Згідно указу президента України, всі рахунки, які були відкриті на території у зоні проведення антитерористичних операцій, повинні бути тимчасово призупинені. Тобто їх обслуговування тимчасово призупиняється. Але що робити переселенцям, які проживають на інших територіях і не можуть користуватися своїми картками там чи рахунками? Для цього їм потрібно прийти в найближче відділення банку, написати заяву про проживання поза зоною АТО. І після підписання цієї заяви їхні картки та рахунки будуть працювати, як і раніше.
Громадські ради при різних державних установах підписали угоду про співпрацю. Завдяки об'єднанню зусиль вони сподіваються контролювати владу більш результативно. Громадські ради при Ужгородській мерії, обласній адміністрації, УЖНУ та інших органах відтепер співпрацюватимуть. Зокрема, вони планують якнайшвидше викорінити корупцію із цих установ та не допустити нових зловживань владою. Деталі розповість Роман Сов'як.
Працювати разом вирішили поки що лише чотири ужгородські громадські ради, а саме організації при міській раді, управлінні МВС, управлінні охорони здоров'я та Ужгородському національному університеті збираються об'єднати свої сили щодо контролю над діями влади.
Ці чотири громадські ради виявили бажання співпрацювати, підписати угоду про співпрацю та діяти спільно в певних інтересах, які стосуються громади міста, громадського контролю, обміну інформацією та фахівцями. Громадськість повинна об'єднуватися і виявляти активну позицію в нашому суспільстві.
Аби ратифікувати своєрідну коаліційну угоду, потрібен час. Кожна громадська рада, яка хоче долучитися до співпраці, повинна спочатку погодити цей документ на внутрішньому засіданні, а вже після того угода стане дійсною.
Думаю, після того, як буде прийнято, якщо буде прийнято нашою громадською радою таке рішення, що ми вступаємо, підписуємо цю угоду, то тоді вже ми можемо рухатися далі. Виникають десь питання по, скажімо, медичному факультету. І це площина дотична з університетом. І тому завжди простіше, якщо ми хочемо мати авторитет, якщо ми хочемо реально змінити суспільство, об'єднати свої зусилля.
Щодо мене особисто, то я дуже позитивно сприймаю таку ідею. Я вже тільки що говорила, що будь-які процеси, вони дуже взаємопов'язані в суспільстві, і відповідно, що об'єднання спільних ініціатив громадських рад, воно є на часі і є позитивним. Мною воно підтримується, а щодо позиції інших представників громадської ради, то це питання ми обговоримо завтра.
Представники громадських рад впевнені, ця угода дозволить ефективніше працювати, адже разом можна вирішити більше питань. До того ж, багато з них одночасно перебувають у компетенції кількох громадських органів.
Дуже багато справ переплітається між собою, щоб ми могли спільно відпрацьовувати спільне, єдине рішення у відношенні тих або інших, скажімо, подій в суспільстві, спрямовувати їх, ініціювати якісь процеси.
Наразі угоду підтримали лише члени громадської ради, що утворена при Ужгородській мерії. А вже в найближчі дні її розглянуть і решта громадських рад на своїх засіданнях. Лише після цього громадські активісти офіційно підпишуть документ.
Тячівська районна лікарня поповнила свій автопарк чотирма автомобілями. Спеціальний транспорт закарпатському містечку передало угорське місто-побратим ВАЦ. Тісна співпраця триває вже не один рік. Утім, це перший подарунок місцевим медикам. Імпортні швидкі, хоча й не новенькі, але обладнані відповідним устаткуванням, необхідним для транспортування хворих до закладів обласного значення.
Про безкоштовну закордонну допомогу міський голова Тячева домовився із угорським керманичем ще у минулому році. Однак, як показує досвід, в українському законодавстві оминути бюрократичні процеси практично не вдається. Відтак щойно все узгодили, 4 автомобілі швидкої прибули до Тячівського терміналу митного оформлення.
З моменту, коли буде визнано ці автомобілі як гуманітарним вантажем, вони перейдуть слугувати громаді міста і району, Тячівському району в цілому. І я думаю, це буде дуже добра допомога медицині нашого міста і району для того, щоб вони виконували ті функції, які на них покладені.
Закордонні побратими безоплатно передали 3 «Тойоти» і 1 «Мерседес». В Угорщині автівки працювали на швидкій, а тут слугуватимуть для транспортування хворих до спеціалізованих закладів. На технічний стан автомобілів новопризначений головний лікар районної лікарні не нарікає.
Надзвичайно важлива допомога для нас, тому що наш автопарк застарів, машини використовуються старше 17 років, які близько мільйона кілометрів пробіжали. Машини будуть використовуватися для транспортування хворого у обласні заклади. Використовуємо це і 2, і 3 рази на тиждень. Звісно, машина може транспортувати навіть тяжкого хворого. Мерседес, він обладнаний всім необхідним для транспортування.
Наша співпраця між громадами набула має реальне втілення. Ви бачите, і я думаю, що тут треба подякувати місту Вацу не тільки за сам факт, який є за ці автомобілі, а за ту увагу і за ту повагу, яку вони мають до громади нашого міста.
Гуманітарний вантаж з Угорщини – хороший приклад плідної співпраці і побратимства закарпатських із європейськими містами. У майбутньому, вірять, приводів для зустрічей і спільних подяк побільшає.
Кожна дитина заслуговує на те, щоби зростати у родинному затишку. Втім, якщо з певних причин діти все ж потрапляють до інтернатних закладів, держава зобов'язана забезпечити належні умови для проживання та повноцінного розвитку такої малечі. У Чинадіївському дитячому будинку інтернат, де наразі понад 80 вихованців, атмосферу родинного тепла і турботи створено. Водночас діти мають можливість адаптуватися в суспільство на рівні з іншими, відвідуючи звичайну загальноосвітню школу. Чинадіївському дитячому будинку-інтернат на Мукачівщині, що працює майже 35 років, виховують сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. До 2005 року дитячий заклад приймав лише дошкільнят. Зараз вік вихованців від 3 до 14 років.
Дошкільну освіту мої педагоги можуть давати, оскільки в нас такий статус дошкільний навчальний заклад, а освіту загальноосвітню дає загальноосвітня школа, базову базову освіту, 9 класів. І це дуже добре. Це поміняло дітей у корені.
На сьогодні 65 вихованців дитячого закладу відвідують Чинадіївську загальноосвітню школу. І це досягнення, кажуть педагоги. Спочатку для цих дітей у навчальному закладі сформували окремі класи. Та рішення керівництва про те, що ці діти можуть здобувати середню освіту разом з іншими учнями, пришвидшило адаптацію до шкільного життя.
Ми зрозуміли, що цю адаптацію краще починати з першого класу. І зараз наші учні, бо це всі наші учні, навчаються разом, починаючи з першого класу по дев'ятий клас. Учні адаптуються, учні звикають. Я думаю, це дуже добре не тільки для вихованців дитячого будинку, але і для учнів села. Тому що, ну, разом з цим вони розуміють, яка роль своїх батьків у їхньому житті, правда? Вони можуть порівняти, вони розуміють, скільки треба прикласти зусиль для того, щоб чогось досягнути в житті.
Нині вони успішно здобувають знання разом із зі своїми однолітками. Їх не вирізняють з-поміж інших ані вчителі, ані однокласники. Ба більше, тут вихованців дитбудинку підтримують у всіх починаннях.
Насправді відносини у нас дуже хороші, багато є, що кращі друзі, ми общаємося з ними, ділимося секретами, ми дружні і все робимо разом.
А ще вихованці Чинадіївського дитячого закладу сподіваються, знання, які здобудуть тут, їм неодмінно знадобляться після закінчення школи.
Шкільне життя мені взагалі досить таки добре. Я люблю навчатися. У майбутньому я мрію поступити на медичне. У мене є сестра Тетяна, яка вже вона закінчила вже 9 клас, і вона теж навчається в медичному.
Мені дуже любиться навчатися в школі. У нас дуже великий клас, ми дуже дружні. Мені любиться навчати всі предмети.
У навчальному закладі тішаться, вихованці будинку-інтернат беруть активну участь у житті школи. Зокрема, активно долучаються до благодійних та патріотичних акцій. Більше 10% здобувачів освіти на Закарпатті навчаються в закладах із угорською мовою викладання. З одного боку, це полегшує процес навчання для тих людей, чия рідна мова – угорська. З іншого, незнання державної мови може в подальшому спричинити труднощі з працевлаштуванням. Відтак, питання викладання української мови в угорськомовних навчальних закладах потребує всебічного обговорення. 11 грудня о 10:00 на базі 10-ї школи Ужгорода відбудеться тематична зустріч, ініційована представництвом Ради Європи в Україні. Представники педагогічної спільноти, культурних і громадських організацій консультуватимуться щодо шляхів покращення рівня викладання державної та рідної мови в угорськомовних навчальних закладах Закарпаття.
Ми розуміємо, що розв'язання цього питання, цих проблем, які будуть, а ще раз повторю, має назву консультації, диспут, обговорення, залежить не від одної сторони, не від навчального закладу, навіть не від Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації, а разом від Міністерства освіти і науки до рядового, до учня, до вчителя, як вирішити цю проблему. І дуже добре, що поділиться досвідом роботи представник Ради Європи, а цей представник буде із Латвії, де також поділиться досвідом роботи у їхній країні, у Латвії, як розв'язується це питання.
Відбір красунь для участі в конкурсі «Міс Ужгород» стартував. 15 найгарніших дівчат, які пройшли перший кастинг, протягом 3 місяців готуватимуться до участі в змаганні. Фінал конкурсу відбудеться в квітні наступного року. На відбірковому турі побувала і наша знімальна група.
Вже восьмий рік поспіль в Ужгороді відбирають найгарніших дівчат, які надалі представляють місто на національному конкурсі краси «Міс Україна». Цьогоріч у відборі брали участь красуні віком від 15 до 25 років. Вимоги до учасниць – модельна зовнішність та зріст не менше 168 сантиметрів. Але члени журі зізнаються, якщо дівчина з родзинкою, то може сподіватись на привілеї.
Талант є конкурс талантів, щоб дівчина мала якийсь рівень. Як правило, дівчата мають більше шансів виграти, коли вони займаються танцями, співами, тобто розвинуті в цьому плані.
Організатори кажуть, однієї тільки модельної зовнішності замало для перемоги в конкурсі.
Міс Ужгород, вона має бути і талановита, має бути і, відповідно, модельної зовнішності, має бути розумна, тому що так само запитання, а також має мати підтримку. Підтримку це чи то зала, чи то взагалі соціальних мереж. Ось це такі критерії основні. А основне, це, щоб дівчина, яка здобуде перемогу на конкурсі «Міс Ужгород», щоб вона не втратила себе.
Для багатьох дівчат це вже не перша участь у конкурсах краси. У кожної з них своя мотивація.
Я вже давно мріяла про цей конкурс, і тепер у мене з'явився час, і я хочу попробувати себе в чомусь новому.
Мене покликали з модельного агентства, тому я вирішила перевірити свої сили.
Мені дуже подобається місто Ужгород і цей кастинг.
Отож, дехто з учасників бере участь у кастингу завдяки вмовлянням друзів, хтось хоче спробувати свої сили, але мета у всіх одна – перемога. Фінал конкурсу відбудеться вже у квітні наступного року. До того часу дівчата будуть проходити підготовку до фінального етапу.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Мова рідна і мова державна. В Ужгороді обговорюватимуть проблеми викладання мов у навчальних закладах із угорською мовою викладання. Краса, що рятує. В Ужгороді відбудеться благодійний модний показ на підтримку військових в АТО. На цю мить у мене все. Бажаю вам гарного вечора і нехай щастить.